Потрібно обмежено придатним пройти медичний огляд до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Що буде, якщо такий медогляд не пройти і як це може вплинути на відстрочки та бронювання? Давайте сьогодні про це поговоримо. Мене звати Анастасія Володенкова, я є військовою юристкою з практичним досвідом понад десять років, авторкою військово-юридичного блогу в Instagram Military Law U A, посилання на Instagram знайдете в описі під цим відео, там більше тридцяти тисяч підписників і щодня дуже багато класної практичної інформації для військовослужбовців, військовозобов'язаних та членів їх родин. Давайте розберемося сьогодні з довідкою В Л К, яка містить формулювання «обмежено придатний». Ми знаємо, що ще на початку травня двадцять четвертого року статус обмеженої придатності було скасовано, натомість у нас з'явилась така проміжна категорія між придатним та непридатним, як придатний до служби в так званих тилових частинах. Я тут одразу скажу декілька слів, чому я завжди кажу придатний до служби в так званих тилових частинах, так званих, так, тому що фактично в нас немає такого формулювання так званих в законі, при цьому дуже часто в ЗМІ представниками органів державної влади використовується тлумачення цього поняття як придатний до служби в тилових частинах, що фактично з юридичної сторони не відповідає дійсності, оскільки придатний до служби в вищих військових навчальних закладах, в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, підрозділах логістики та забезпечення, це не обов'язково означає, що людина буде служити саме в тиловій частині, оскільки навіть в бойових частинах є підрозділи логістики забезпечення, де може перебувати на службі людина, тобто найголовніше нам тут дивитися на прив'язку того, чи може стан здоров'я такої людини відповідати посаді, яку вона займає, а не належність військової частини до виконання завдань в районі проведення бойових дій чи на відносно мирній території нашої країни. Це дуже важливий момент, який потрібно розуміти, тому що багато людей з цим плутаються і вважають, що якщо мають ось цю проміжну категорію, то вони однозначно мають потрапити служити кудись в тилову частину. Це не завжди відповідає дійсності. Якщо будемо повертатись безпосередньо до статусу обмеженої придатності, станом на сьогодні в нас досі залишаються люди, які не перепройшли В Л К і мають таку довідку, як обмежено придатний, фактично можуть бути мобілізовані, звісно, після повторного проходження В Л К, але ми не можемо говорити про те, що такі люди мають там якусь відстрочку або можуть перетинати кордон. Ні. Що в нас сталося в законі на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року? Статус обмеженої придатності було скасовано і було вповноважено протягом дев'яти місяців перепройти В Л К. І тут ключове питання, кого було вповноважено на перепроходження В Л К? Фактично, перепройти В Л К – це обов'язок військовозобов'язаного або військовослужбовця, який настає лише після того, як особа отримає направлення скерування на медичний огляд. Тобто, якщо досі ви не отримали направлення в формі повістки для військовозобов'язаного на медичний огляд на проходження медичного, медичної комісії або для військовослужбовця в форматі направлення на В Л К до певної медичної установи, якщо досі у вас такого направлення скерування немає, ви не порушуєте законодавство. Тобто ми не можемо говорити про те, що ви можете бути притягнуті до одного з видів відповідальності або е, там перебуваєте під якимось ризиком. Абсолютно ні. Але це виключно за однієї умови, якщо таке скерування на В Л К ви не отримали. Якщо ж у вас була повістка на В Л К раніше, але ви за якихось підстав до неї не з'явилися на цю В Л К, можливо, я не знаю, якось ухиляєтесь від проходження В Л К. В такому випадку ми можемо говорити про порушення правил військового обліку і можливого притягнення до відповідальності. Але тут ключовим є не те, що ви маєте статус обмеженої придатності, а те, що ви не зреагували на повістку для проходження В Л К. Згідно норми закону, така ситуація буде залишатися і після четвертого лютого двадцять п'ятого року. Тобто, якщо ви не отримували направлення на В Л К, не отримували скерування на В Л К, ви не зобов'язані ініційовувати процес проходження В Л К. І можете пройти В Л К пізніше, коли вам дадуть таке відповідне направлення. При цьому ви не будете нести одного з видів відповідальності. Жодного. Знову ж таки, нагадую головну умову, якщо ви не отримали таке направлення або скерування. При цьому я хочу застерегти таким практичним моментом. Я передбачаю, що для людей, які мають бронювання, так, або, можливо, відстрочки, можуть бути неправомірні дії з боку територіальних центрів комплектування в форматі визначення порушень правил військового обліку, якщо у вас досі залишається статус обмеженої придатності. Це лише моя така суб'єктивна думка, яку трішки розділяють і колеги також. І зараз нашим клієнтам, компаніям, які перебувають у нас на супроводі з працівниками, які мають бронювання, ми рекомендуємо перепройти В Л К, ініціювавши це самостійно, тобто прибувши до територіального центру комплектування. Ви не перебуваєте в зоні ризику, як заброньований або особа, яка має відстрочку, можете спокійно прийти, з'явитися, пройти таку військово-лікарську комісію. Але тут важливо розуміти, що це виключно суб'єктивна рекомендація, яку, яку ми надаємо нашим клієнтам, нашим компаніям, які в нас перебувають на супроводі. При цьому, з точки з точки зору норми закону, ви можете спокійно чекати на направлення скерування на В Л К і лише тоді з'являтися для такого перепроходження, розуміючи, що жодних наслідків, жодних правопорушень з вашого боку немає. На жаль, я тут маю застерегти тим, що дуже часто ми <laughs> працюємо з тим, останні роки особливо, коли не завжди норма працює так, як це написано в законодавстві, а ще частіше різні органи державної влади або територіальні центри комплектування трактують одну і ту саму норму по-різному. Тому ми будемо слідкувати за оперативною такою інформацією і швиденько підловлювати, що в нас буде з'являтися, коли наступить безпосередньо четверте лютого двадцять п'ятого року, як будуть реагувати територіальні центри комплектування, які дії вони будуть вчиняти. Але станом на сьогодні все, що проговорено в відео з точки зору норми закону, абсолютно достовірно відповідає дійсності. Ну і моя невеличка практична рекомендація: якщо ви все-таки е, хотіли пройти В Л К, ви можете, маєте право його самостійно ініціювати, особливо там, якщо маєте бронювання чи відстрочку. Якщо такої там можливості, часового проміжку немає, бажання немає, ви можете очікувати на таке скерування. При цьому моя рекомендація для осіб, які мають бронювання, перепройти В Л К, якщо у вас досі статус обмеженої придатності. Тут ще скажу декілька слів за строк дії довідки постанови В Л К про придатність. Ну, або навіть про обмежену придатність чи придатність до служби в так званих тилових частинах. Нам важливо розуміти, що наша довідка В Л К дійсна до того моменту, поки ми не перепройдемо В Л К заново. Зазвичай це термін дії один рік, так? Але якщо, наприклад, вашій довідці В Л К більше, аніж один рік, не означає, що вона втратила чинність. Вона досі для вас залишається актуальною до того періоду, до того часу, поки ви це В Л К не перепройдете. Здійснити запис на нашу консультацію можна за номером телефону, я залишу його під відео. Також наступного тижня я проведу дводенний інтенсив про В Л К та МСЕК, а вірніше по-новому вже про комісії з оцінювання функціонування осіб. Долучайтеся, кому цікаво, і бажаю вам спокійного дня. Сподіваюся, що це відео внесло таку е, трішки ясності в це питання.